У Львові вбили колишнього спікера Верховної Ради України, чинного народного депутата Андрія Парубія. Подія сталася близько полудня у Франківському районі міста. Нападник, одягнений у форму кур'єра служби доставки, підійшов до політика ззаду, вистрілив у нього вісім разів, після чого втік на електровелосипеді. На місці правоохоронці виявили сім гільз. Постраждалий помер на місці. Медики констатували смерть. За фактом вбивства розпочато кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. У Львові оголошено спецоперацію «Сирена». Залучено всі профільні служби для затримання злочинця. Президент Володимир Зеленський повідомив, що перші деталі доповіли глава МВС Ігор Клименко та генпрокурор Руслан Кравченко. Мер Львова Андрій Садовий пообіцяв збільшити кількість патрулів і блокпостів. Можливі тимчасові незручності у русі. Нагадаємо, Андрій Парубій – політик, народжений у 1971 році, колишній спікер парламенту 2016-2019, секретар РНБО у 2014-му, відомий активною позицією під час Помаранчевої революції та Майдану, заслужив репутацію патріота та державника.